Я запрошую військового капелана, воїна-добровольця Михайла Грейделя.
А згадаєш, то була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тої сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайно стати. На ворога лукавого, на лютого ляха, де ж ти дівся в яр глибокий, потоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром Залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою, святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, єй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та й ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамакині воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. За святую правду, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.